З Дебальцевого повертаються бойові підрозділи на мирну землю. Вночі на Київському залізничному вокзалі зустрічали 25-й батальйон територіальної оборони. Зараз у Семиполках чекають на колону вузла, який забезпечував зв'язок у тому проблемному регіоні.
Хочу освідчитися Москаленку Костянтину Олексійовичу. Я хочу, щоб він став моїм чоловіком.
Їдуть, слава Богу, живі, здорові. Дай Бог нам всім миру.
Перемоги, перемога за нами.
А де найкритичніші точки були?
Логвинове, біля Логвинова. Миронівське вже заїхали, Луганське проїхали. Там вже добре було, спокійно.
Там же все подразделения работали, все абсолютно подразделения. Кто-то прикрывал тыл, кто-то открывал где-то бой, отвлекал это все. Всем, всем, там все бригады, все пацаны, все делали для того, чтобы максимально спасти людей. Вот. У нас в батальоне два трехсотых, ни одного двухсотого. Это вообще, это супер.
Трьохсоті ось прибули з нами, один в строю стояв там трошки в лице. Ну, легкі ушкодження, навіть відмовилися їхати там, куди нас перемістили для отримання медичної допомоги.
Антитерористичні операції на сході нашої держави. Слово для виступу надається командиру військової частини.
Я благодарен, что вы вернулись все живы. Краще вас нікого немає. Я вас вітаю всім і слава Україні!
Те, що у нас було нові сучасні засоби зв'язку, там супутникові засоби, вони себе виправдали, досить надійні. Ну, зрозуміло, що від мін, від градів повністю захисту немає, ну, а надійні засоби вистачає для управління.
Я хочу вообще попросити вибачення в свого чоловіка, що отпустила так далеко. Я хочу попросити його руку і серце, щоб він став моїм чоловіком, щоб одружився на мені.
Конечно, конечно, конечно. Я тебе тоже прошу прощения за все, что тебе сделал плохое. Я тоже очень сильно перед тобой виноват много в чем. Я тебя очень сильно люблю. Хочу, чтобы ты стала моей женой.
Я согласна.